Всім доброго дня! Сьогодні 19 серпня 2020 року. Ми знаходимося в Одеській області Любашівського району на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташовано на базі фермерського господарства «Олена і К». Сьогодні поруч зі мною стоїть експерт з польових досліджень Сергій Закус. Доброго дня, Сергію.
Добро.
На даному демонстраційному полі висіяна лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи від компанії «Сингента». Попередньо був вже зібраний урожай озимого ячменю від компанії «Сингента». Сьогодні Сергій нам розповість, яка система захисту застосовувалась на соняшнику та на кукурудзі на даному демонстраційному полі. Будь ласка, Сергій.
Ну, доброго дня всім. Попередником на даному полі були озимі зернові. Була зроблена оранка, зроблена культивація. Рано весною під передпосівну культивацію в день посіву вносився ґрунтовий гербіцид Примекстра ТЗ Голд нормою 4,5 літри на гектар. Посів проводився 9 квітня. Так, норма висіву гібридів склала 53 тисячі насінин на гектар. З посівом також вносилися добрива діамофос з розрахунку 50 кг на гектар. Ну, після посіву провелося прикочування кільчато-шпоровими котками. Отримали ми сходи, і у фазу двох справжніх листків у культури зробився інсектицидний обробіток препаратом Енжіо в нормі 200 грам на гектар. Таким чином ми застрахували наші посіви від всіх шкідників, які могли б завдати йому шкоди. У фазу 6-8 справжніх листків у культури був проведений суміш препаратів, таких як Амістар Голд нормою 0,75 літра на гектар і препарату Енжіо 0,2 літра на гектар, ну, з додаванням бору 2 літра на гектар. Також на даному полі застосовувалися гібридів Кліофіл, Кліофіл Плюс і Експрес. На даних гібридах були застосовані препарати, такі як на Експрес нормою 40 грам на гектар, Каптора в нормі 1 літр на гектар і Каптора Плюс в нормі 2 літра на гектар. Фаза розвитку даних гібридів складала 4-6 справжніх листків у культури.
Потім ми у фазу зірочки був проведений також захист препаратами фунгіцидно-інсектицидними, такими як Амістар Голд 0,5 літра на гектар та препарату Ампліго в нормі 0,2 літра на гектар. Таким чином ми пройшлись по нашій технології, яка була застосована на даному полі і яка працює.
Це стосовно соняшнику.
Так, стосовно соняшнику.
А стосовно кукурудзи, яка була там система захисту?
Так, ну, кукурузи, в принципі, попередник у нас також озимі зернові, була зроблена оранка, культивація, передпосівна культивація, під передпосівну культивацію грунтовий гербіцид Примекстра ТЗ Голд, який нам проконтролював перші хвилі бур'янів. Норма висіву гібридів кукурузи також складала 53 тисячі насінин на гектар. З посівом також вносилися добрива Діамофос 50 кг на гектар. У фазу 3-4 справжніх листків у культури був застосований інсектицидний, був проведений інсектицидний обробіток препаратом Каратезіон 200 г на гектар. Зробили також суміш препаратів, таких як Амістар Екстра 0,75 літрів на гектар і препарату Ампліго 0,2 літра на гектар. Також у фазу 4-5 справжніх листків у культури, проговорився, був застосований гербіцид Елюміс в нормі 1,8 літра на гектар.
Добре, Сергію, дякую велике. Ну а тепер я пропоную, мабуть, перейти до огляду стану культур.
Перейшли ми так на огляд стану посівів наших гібридів, то можемо спостерігати, що процес іде гарно, корзинка повністю виповнена. Ми можемо спостерігати відмирання нижнього ярусу листків, що йде. Також ми можемо спостерігати гарний ефект від гербіциду Каптора Плюс в нормі 2 літри на гектар, який спрацював на відмінно, який працює. Є незначна кількість бур'янів, але вона не принесе ніякої шкоди. Отже, можна сказати, що інсектицидно-фунгіцидний захист, який був проведений на полі, він спрацював, я вважаю, на відмінно. І готуємося до збирання.
Дякую.
Ну, ми перейшли до огляду лінійки стану посівів. Також можемо спостерігати, що на даний момент уже 19 серпня, як-не-як іде вже до збирання. Можемо спостерігати гарний сформований качан. Також інсектицидно-фунгіцидні обробітки, які проводилися вчасно, і що вони працюють і на даний момент. Також нагадую, що нема в господарстві висококліренсного, щоб ми могли б поборотися з такими Такими шкідниками, такими як совка. І також можемо спостерігати, в ряду можна подивитися, Антон, як працює гербіцид Елюміс, застосований у фазу 4-5 листочків в нормі 1,8 літра на гектар. То я вважаю, що до даного продукту взагалі нема питань, що він працює і працює гарно, контролює основні види бур'янів, також він має реактивацію, потужну ґрунтову дію. Тож ми можемо спостерігати і готуватися до збирання врожаю.
Ну і на завершення, як завжди, хочу побажати вам міцного здоров'я, гарних врожаїв, мирного неба над головою та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. Дякую.